Медитація «Я можу все». Повернення до сили бажань. Цю медитацію найкраще слухати в наушниках, у тиші. Подбай про свій простір і дозволь собі поринути у цей процес повністю. Сядь зручно, заплющ очі, зроби повільний вдих і такий же повільний видих. І ще один вдих, і з видихом відпусти думки, які не потрібні зараз. Вдих, і з кожним новим видихом ніби спускаєшся сходами все глибше і глибше всередину себе. Туди, де спокійно, безпечно, де ти єднаєшся з собою справжньою. Уяви, як навколо тебе ніби відкривається м'яке поле світла. Твоє тіло розслаблюється, щелепа, плечі, живіт, усе стає м'яким. Твоя свідомість чиста, ясна, приймаюча. Легенько торкнись пальцями свого зап'ястя або області серця і подумки скажи собі: тут і зараз я вдома, я з собою, і я готова до змін. А зараз уяви, що ти стоїш на вершині. Це твоє місце сили. Твоя енергія спокійна, але глибока, як підземна ріка. Ти відчуваєш, як навколо тебе відкривається простір. І з цього простору ти можеш творити, творити все, що ти захочеш. Уяви, ти можеш все. Ти вже маєш усе, що потрібно. І Всесвіт говорить тобі: обирай, я поряд. Твій розум відкривається, образи починають приходити самі.
А зараз зроби вдих і на видисі дай відповідь на питання не розумом, а серцем. Чого я насправді хочу? Не те, що треба, не те, що можна, а те, що горить. Запитай ще раз глибше, що змусить моє серце співати, як би виглядало моє життя, якби я дозволила собі все. Зроби паузу і дай відповідям пройти в образах, відчуттях, в уявних сценах. Уяви, ти вже живеш цим. Подивись очима тієї, яка досягла, реалізувала, вийшла на інший рівень. Що ти бачиш навколо? Які кольори, простори, звуки? Як ти виглядаєш? Що випромінює твоє тіло, хода, погляд? Занурся повністю у це. Відчуй, як це прокидатися у житті мрії, як це знати, що тобі можна, що все підтримує тебе, як це не мріяти, а жити втіленим бажанням. Дай цьому образу розширитися, відчуй кожною клітинкою.
А тепер скажи собі вголос або подумки: я дозволяю собі все, що я бажаю. Я гідна, я можу, і я вже на шляху. Все, чого я прагну, відкривається мені з любов'ю, з підтримкою, з глибиною. Уяви, як ці слова входять у твоє тіло світлом, як твоя нервова система перебудовується під нову реальність, як твоя підсвідомість зберігає ці сигнали, як код істинної дозволеності. Залишайся ще кілька секунд у цьому стані. А тепер подумай про одне маленьке бажання, яке ти можеш втілити вже сьогодні. Навіть якщо це дрібниця, навіть якщо це просто дія, яка говорить «Я обираю себе». Назви це бажання. Побач, як ти його втілюєш, і пообіцяй собі: я зроблю це, і я роблю це з любов'ю. Поступово почни повертатися, відчуй тіло, простір навколо. Зроби глибокий вдих і м'який видих. Порухай пальчиками, посміхнись. А коли розплющиш очі, частина тебе вже живе в новому світі. Бо той, хто змінився всередині, вже почав змінювати реальність назовні. І після того, як ти завершиш цю медитацію, напиши 3 речі, які будуть твоїм новим кодом, і виконай те саме маленьке бажання протягом 12 годин.
І пам'ятай, ти можеш все.